Ще такого в Україні, друзі, не було донині. Рівнеради депутати почали вертепувати. Ці солідні тьоті й дяді засідають в Рівнераді, там вирішують питання і від наряду завдання. Але треба й посміятись, треба в свято розважатись, і співати, і вітати. От які в нас депутати. От і вийшли на майдан, щоб розважити рівнян. Файно депутати грали, тексту ніц не забували. Нарід біля них зібрався та сміявся, розважався. Оплесками привітали, разом пісню заспівали. Голова вітав словами та різдвяними зірками, за сміливість, за дотеп і за різдвяний вертеп. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю вашу хату, будьте радісні й багаті, сію густо, перехресно, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з Новим роком.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Цьому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.